В першу чергу це не просто ремонт покриття, значить, два слої, значить, по 7 сантиметрів, скажімо, вирівнювання, там, щебеніння і так далі. Ми говоримо про повністю інфраструктурний проект, який передбачає освітлення, оформлення узбіч, з'їзди, зупинки, встановлення відповідної розмітки знаків. Тобто, фактично, якщо так сказати, це повне відновлення автомагістралі Луцьк-Львів. В рамках цієї роботи передбачається залучення державних коштів, а також ми на цьому тижні проведемо робочу зустріч з головами районних рад і районних державних адміністрацій Луцького, Горохівського районів, запросимо сільських селищних голів, де звернемося до них з проханням взяти на себе шефську допомогу в рамках оформлення зупинок на трасі Луцьк-Львів. Зараз служба автомобільних доріг готовить відповідні пропозиції і ескізи. Ми хотіли би, щоб не тільки дорожнє полотно було завершено в рамках цього проекту, а було зроблено повністю вся інфраструктура на протязі дороги Луцьк-Львів. Постанова Кабінету Міністрів, відповідний закон України і внесені до нього зміни і доповнення дозволяють нам за рахунок коштів перевиконання бюджету по Волинській митниці направляти кошти в 2016 році не тільки на дорогу Луцьк-Львів, а й на інші дороги державного значення. Тому особливо важливим є зараз виконання індикативних показників, доведених Волинській митниці. Ми розраховуємо на підтримку органів місцевого самоврядування, місцевих рад, для того, щоб дійсно зробити цей відрізок дороги Луцьк-Львів на території Волинської області якісним, щоб ми могли завершити всі роботи, пов'язані з наведенням порядку на прилеглих територіях, зробити з'їзди, освітлення, зробити безпечними місця перетину головної дороги з допоміжними, створити нормальні інфраструктурні умови для користування цією магістраллю. Нам дуже багато задають питань, чому така вартість дороги. Хочу відповісти дуже просто.
Та робота, яка була зроблена на території Львівської області, сьогодні вже потягнула біля 300 мільйонів гривень. Один шар асфальту 7 сантиметрів. Якщо порахувати вартість одного кілометра дороги з врахуванням всіх інфраструктурних проєктів, які ми включили навколо самої дороги, то це приблизно, Миколай, скільки виходить?
До 8 мільйонів.
До 8 мільйонів гривень вартість одного кілометра.
Може, трошки більше зараз. Десь
З врахуванням нашої зустрічі з сільськими селищними головами, яка відбудеться на цьому тижні, голова обласної державної адміністрації дав доручення завершити опрацювання проекту в цілому і провести його повну презентацію. Коли ми будемо чітко вже розуміти, які зупинки, якого формату, скільки з'їздів, на яких територіях забезпечується освітлення, які учасники тендеру і результати цих тендерів. Значить, тому сьогодні ми дали попередню інформацію тільки по результатам двох дільниць. Я звертаюся до служби автомобільних доріг і до департаменту інфраструктури. Шановні колеги, дуже важливо, щоб ми <clears throat> своєю роботою на даній ділянці дороги показали про те, що кошти, які виділила нам держава за рахунок перевиконання надходження по Волинській митниці, нами використано якісно, раціонально, і ми зможемо з вами до кінця цього року завершити всі роботи по відновленню дороги Луцьк-Львів на території Волинської області з найвищим рівнем якості. Я розраховую на це і просив Івана Івановича Мирку. Я бачу, що Іван Іванович вже відповідну інформацію розповсюдив з проханням створити такі робочі групи контролю з залученням представників спеціалізованих структур, проектного інституту, підрядних організацій, служби автомобільних доріг, представників влади всіх рівнів, громадських організацій, представників контролюючих структур, для того, щоб по завершенню роботи на кожному етапі ми не просто оформили акт прийому передачі робіт, а дійсно представили громадськості виконані роботи, підтверджені громадським актом контролю.
Це є принципова позиція, і нам дуже важливо її витримати, тому що крім дороги Луцьк-Львів, в цьому році ми маємо в проєкті наших робіт Ковель-Жовква, Ковель-Ягодин, Луцьк-Рівне на території Волинської області, Устилуг, Володимир-Волинськ, Луцьк. Ті проекти, які вже погоджені, або ті проекти, які проходять погодження в Міністерстві інфраструктури. Крім того, за рахунок грантових проєктів маємо можливість оновити значну частину доріг в прикордонній зоні на території Волинської області, що межує з територією Республіки Польща.